Закон так само надає вам право проводити особисті прийоми громадян, на яких особисто має бути присутній керівник. Присутній керівник.
Ні, присутні керівники, яких запрошують заздалегідь.
Мене, так, керівник органу, так, от керівник органу, який мав би бути присутній, уповноважив мене замість себе бути присутньою на сьогоднішньому особистому прийомі.
Я запросив трьох керівників, жодного не бачу.
Оскільки як ви, як і я, діємо в правовому полі, то перш за все хочу зазначити, що ті самі відносини, які ми з вами сьогодні обговорюємо, є природою і предметом розгляду судів різних інстанцій. Зокрема, Шевченківського районного суду міста Чернівці, це перша справа, друга справа Господарського суду міста Києва і третя справа, по якій у нас ще немає ухвали про відкриття провадження у справі, але відомо з преси про те, що вона від... десь є, ну, скажімо так, позов ще не дійшов до обласної ради, за позовом народного депутата Бурбака Максима Юрійовича, а також депутата обласної ради Курка. Оскільки у нас є Конституція України, є стаття сто двадцять четверта Конституції України, яка стверджує про те, що правосуддя в Україні здійснюється виключно судами і, відповідно, скажімо так, привласнення цих функцій собі забороняється, зокрема, делегування функцій судів, а також привласнення цих функцій іншими органами чи посадовими особами не допускається. Я би уникнула від жодних коментарів, які стосуються предмету розгляду тієї чи іншої справи, яка є на розгляді у судах різних інстанцій. Від себе можу сказати наступне, що мене дуже дивує той факт, як юриста, як посадову особу місцевого самоврядування, чому в цій справі з'явилася політика. Якби ця справа була на рівні господарській, якби політика не вмішалася в цю справу, і керівники протягом двох місяців були, не, і вони були повідомлені, якби керівники виконали рішення органу місцевого самоврядування, зокрема свого засновнику, на даний час ми би давним-давно вже працювали в новоствореному підприємстві спокійно, без жодних, без жодного тиску, без жодних інших там якихось дій. І для мене, як для юриста, дуже дивно, коли працівник, якого призначили на посаду, не виконує рішення того, хто його призначив. Ну, це моя особиста думка і позиція. Жодних інших думок, як у засновника, оскільки я так само і візувала ті рішення всі, і Дивилися їх, проводили їхню юридичну експертизу. І вказати на те, що під ним щось було, якісь інші приміщення. По-перше, приміщення не є обласної ради, я не можу про це стверджувати. Враховуючи факт і враховуючи діяльність цих підприємств протягом всіх років, так, важко було всім, але хотілося б зробити щось краще і для них, і для наповнення бюджету обласної ради. Оскільки згідно бюджетного кодексу десять відсотків комунальні підприємства свого чистого прибутку повинні були відраховувати до бюджету. Я не знаю, чи вони мали цей чистий прибуток чи ні. Знову ж таки, в підтримку свого рішення обласна рада прийняла інше рішення, яке виділило кошти, знову ж таки, на поповнення статутного фонду, це підтвердження є, на поповнення статутного фонду п'ятдесят тисяч і двісті п'ятдесят тисяч, якщо не помиляюся, да, дві, да, на поворотній основі цим самим комунальним підприємствам.
двісті, двісті п'ятдесят два.
І знову ж таки, якби, на мою думку, не політика, жодної, давно би були працевлаштовані працівники, і якби не судові справи, знову ж таки, бо будь-які дії, да, я маю на увазі дії, якби ми дійсно показали, якби ми давно хотіли щось зробити, таке як всупереч закону, да, давно б вже могли зробити, але слава Богу, приміщення є. Людям запропонувалося навіть під час звільнення Лібанової і Барановської, їм пропонувалися посади головних спеціалістів в тому, в тій же книгарні. Це все пропонувалося. І ми вважаємо, що прийняли своє рішення в межах повноважень та спосіб, визначений чинним законодавством. І щоб якось розбити цей вузол, ми йдемо на примирення. І ці люди, знову ж таки, їм пропонувалися посади в нових підприємствах, але, знову ж таки, можливо, амбіції і керівників, і, можливо, деяких окремих інших осіб так само вплинуло на розвиток цієї ситуації. Але, знову ж таки, рішення є, його треба виконувати мирним шляхом. І якщо ви побачите, я просто вас закликаю до того, що його треба виконати. Тому що під час дії цього рішення забороняється внесення будь-яких змін до державного реєстру. Навіть якщо ви підете зараз в реєстр і захочете змінити засновника в статуті, ви його не зміните, засновника в статуті. Ви не зможете вийти з складу засновника або війти туди. Тому що є рішення про реорганізацію. Під час реорганізації ви не зможете це зробити. Для того, щоб дізнатися, хто є перш за все засновником, вам будь-яка особа наділена правом звернутися до державного реєстратора і отримати витяг з державного реєстру, який в цьому витягу є зазначено дані, є галочка проти, яку інформацію ви хочете отримати. Там є і про місце знаходження юридичної особи, і про засновника, і хто є правонаступниками у разі, якщо реорганізація цих осіб, ця вся інформація є в реєстрі. І у мене на особистому прийомі, як у вас, Максим Юрійович, так само і у мене були представники книгарень, це Технічна книга Лусюк і Лучафоров. Я їм порекомендувала звернутися в саме цей реєстр і подивитися, чи є в складі серед засновників самі працівники, сам трудовий колектив. Ну, не знаю, чи ви отримали ці витяги, чи не отримали досі.
Я пам'ятаю, що ми в реєстр з боями ходили. Це нам так кажуть, що ми маємо діяти згідно чинного законодавства.
Я розумію, що то
Депутат Бурбак, депутат Юлк ще обласних рад штурмували реєстр, бо коли побачили представників книгарень, у них відмовились брати будь-які протоколи, у них відмовились надавати будь-які довідки.
Приймати.
Кажуть, не йдіть сюди. Тільки наше втручання допомогло хоча б.
Витяги в них зверталися. Ну, зараз я думаю, що ситуація змінилася. Витяги ви зверталися чи ні?
А як ви прокоментуєте ту ситуацію?
Отримували? Я не можу коментувати дії іншого реєстратора.
А скажіть, будь ласка, статут підприємства є?
На це є міська рада. Статут підприємства, по-перше, в оригіналі повинен зберігатися на самому підприємстві.
Комунальне? Ні.
Де він, Марина Дмитрівна?
Ні, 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 Буковинської книги.
Статут Буковинської книги за рішенням доручено було розробити кому?
Галасюк Георгій Васильович, він сюди не прийшов.
Ну, тому назвати вам, я, Максим Юрійович, проект, якби побачила, то я би могла сказати.
Ну, я просто мені цікаво. Ні, ну так ні, ні, а ви готували проект?
Проект особисто я не готувала, оскільки рішенням сесії він був, було доручено окремій юридичній особі.
Ну, то, що, то, що я казав, що комунальне підприємство Чернівецької обласної ради створюється юридичним департаментом Чернівецької облдержадміністрації, яка до цього ну ніц нічого не має.
Але прошу не перекручувати.
Я ж що, я, я вам задав питання, ви, ви робили?
Так, термін, терміни, знову ж таки, ви зверталися, вам відповіли, що він розробляється.
Не робили.
Я перед кожним засіданням, оскільки проекти всіх статутів, всіх виключно комунальних установ, закладів, підприємств ідуть на погодження, тобто, оскільки я візую розпорядження голови при його затвердженні, йдуть на погодження до мене. І рано чи пізно я його просто зобов'язана буду передивитися і внести корективи.
Скажіть, ви його бачили?
На даний час статут, проект статуту нового комунального підприємства «Буковинська книга» на погодження до юридичного відділу виконавчого апарату не потрапляв.
Знаєш, відсутні. Тобто відсутні у вас, в вашій структурі.
У мене так.
Ви розумієте, що дуже цікаво, коли в одній будівлі знаходяться дві різні структури, і одна футболить іншу. В ліве крило піди, вправо віднеси. Нема питань.
Знову ж таки, це моя позиція, моя думка.
Статуту, статуту. Пані Марія, все, все зрозуміло. Може, може перейти до питань відповідей?
Питання.